Ну що ж, школярики, студенти, мандрівники, сьогодні вас познайомлю з цією ялинкою. Це представлена продукція дуже відомої у Європі фірми TAVIALO. Німецька компанія, яка продукує дуже якісні рюкзаки, побутове і спортивне обладнання різної тематики. Зараз я вам просто деякою мірою підкажу і розкажу. Дуже високоякісні. Якщо порівнювати з ринком чи з іншими магазинами, не порівнюється. Там 600-700 гривень коштує, тут дорожче, але тут якість, гарантія. І під самий різний смак ви можете підібрати своєму чаду, студенту чи школярику різні слінги. І вас буду я знайомити поетапно. Ось такі є дуже компактні слінги. Кинув тут собі мобільний телефон, кошти і спокійно можете такої форми сучасної. Їх є три види у нас. Ось такий бежевий, і чорний, і зеленуватий. 595 гривень роздрібна ціна. Але ж попереджую про високу якість. Ось. Тут все відкривається. Я не буду так зупинятися, тому що досить у нас треба пройтися по швиденькому по цьому об'єму. Наступний у нас варіант вже йде ось такі слінги. Два варіанти. Ось ви берете собі сюди. І воно зручно, тому що тут об'єм уже значно більший. Ціна такого, бачите, всього-навсього 600 гривень. І теж висока дуже якість. Що скажу? Я особисто вже придбав такий собі варіант і надзвичайно задоволений на даний момент. Зараз ми перейдемо до різної літража, так би мовити, рюкзачків. Ось такий, можна сказати, студентський варіант. Тут поміщається без проблем ноутбук. З цієї сторони, бачите, наскільки все захищено, легенько буде вам дихати спина. Ну і зразу буду по ціні казати, 1900. Так, перейду далі. Ось такі є вже різнокольорові, так би мовити. Бачите, ось такий цікавий. Це теж, можна сказати, студентський варіант. От для дівчат 1290 гривень. Ідеальний варіант. В ручку взяли чи на плечі. Все для школярів незамінима річ, як на мене. От сучасний варіант, ось такий під військовий варіант, 1450. Ну, це, можна сказати, дуже дизайн дівчачий. Так, наступний аналогічний варіант у нас йде такі чорненькі, 1450. Ну, при цьому ж ми робимо спеціальні знижки завжди для своїх партнерів. Ну, хто бажає перепродувати такі продукції, для них дуже великі знижки. Ось такий варіант шкільний, 1290 гривень.
Так, досить широка гама, біля 20 видів. Ось такий варіант. Хто більш такий інтелігентний, можна так сказати. Ціна 1290. Так, наступний у нас. Знову показую все різний літраж. Ось отакий шкільний варіант, 1400. Ось на цьому я зупинюся трошки довше, тому що я собі ось такий придбав. Надзвичайно універсальний. Чому? Тому що це і вам і шкільний варіант, і студентський, і для міста, і на річку, для рибака і тому подібне, і для мандрівника в гори. Тому що тут буквально є все. Настільки я вже півтора ношу ось такий рюкзачок, ціни немає йому, не промокає. Ось такий перед вами варіант, дещо похожий. Ось теж 1900 гривень. Ну і зараз ми перейдемо до більш ємких, 23 літри. Ось такий колір. Бачите, тут об'єм вже більше, можете тут більше поставити речей, 1900 гривень. Так, і такий ж сірий, темно-сірий. Так, ось. І ось такий темно-сірий. Скажу вам, надзвичайна якість, по швах не розходиться, шви закриті, як бачите, ось, прошу бачите, тому що коли буде сніг, дощ, дитина ходить, не накриває, воно проникати. Так, і на завершення ось цей такий досить універсальний. Це еко-шкіра четвертого покоління. Це, можна сказати, вічна шкіра при правильній експлуатації. Знову ж звертаємо увагу, наскільки він цікавий, такий сам дизайн, але він має свої переваги, наприклад, над іншими, тому що ось тут у нас є ось така функція. Ось, бачите, він відкривається ось таким образом. І що ж, тут ви можете поставити річ, яка може просто виступати. Якщо у вас якісь речі є там такі довші, ну, не знаю, якась там для рибаків вудка, можливо, якась там ще річ. І навіть так ви можете собі сюди поставити досить об'ємні речі. Як бачите, досить широка гама фірми TAVIALO. Продукцію, яку вже купляли, і вона представлена в Україні досить тривалий час. Якість надзвичайна. Крім того, ви розумієте, є гарантія на дану продукцію. Так що рекомендую, звертайтеся до наших магазинів, інтернет-магазинів, заходите, знаходите TAVIALO, і ви побачите, наскільки це якісна продукція. TAVIALO.